Сьогодні моя місія поділитись, поділитись в моменті чимось, що допоможе вам нарешті почати, наприклад, проявлятись, зацікавитись в тому, щоб розвивати свій особистий бренд, щоб ділитися якимось знаннями, бо існує така хибна думка, так, що ну, я ще недостатньо всього знаю, ну, в мене недостатньо досвіду, а ось там той спеціаліст, у нього велика аудиторія, у мене цієї аудиторії немає. Але я завжди говорю дівчатам і показую на своєму прикладі, дівчата вже це бачать, що якщо ти лише на старті, і у тебе вже є якась аудиторія, навіть якщо це твої друзі, знайомі, це не означає, що вони не захочуть придбати твій продукт. І колись мене дуже зачепила така штука, коли казали, що ну все, я зараз запущу таргет, я зараз притягну купу нових людей, вони обов'язково куплять мій там чудовий продукт. Але якщо ти не можеш продати тим людям, які є серед твоїх глядачів, то як ти зібралась продавати тим людям, які взагалі тебе не знають? Бо зараз ми бачимо, що різних продуктів, проєктів, послуг, спеціалістів дуже багато. І вже втомилися люди від того, що їх, їм постійно щось хочуть продати, що постійно тиснуть на їх тригери, що через це чіпляють, люди втомилися від емоційних покупок, так, що на емоціях купують, потім розчаровуються, тому багато розчарувань серед певних інфопродуктів. І тому нам нічого не залишається, крім того, щоб бути собою, щоб проявлятись від серця, щоб будувати особистий бренд, який буде йти від серця, а не по шаблонам. Звісно, що, як і у будь-якої річки, повинні бути береги, повинна бути певна структура, система, без цього ніяк в нашому матеріальному світі. Але що ми вкладаємо в ось цю структуру і систему? Важливо вкладати те, що йде у тебе від серця, те, що у тебе закладено природою. Щоб якщо ти створюєш продукт, ти його сама обожнювала, любила, бо він насправді там класний, дієвий, корисний, його приємно сприймати на слух або візуально і так далі. Тобто я завжди дивлюсь з позиції не своєї, а глядача, з позиції стороннього спостерігача. І от Поступово так ми там прагнемо, щоб був нормальний звук, щоб там картинку можна було дивитись. Якщо я там не можу зняти, щоб була картинка, я там пишу текст. Зараз дякуємо, що є карусельки, що можна зберегти важливі думки. До речі, нещодавно я чула, що типу в карусельках немає душі. От, і що це зазвичай механічний текст. Ну, якщо ви його пишете з чатом джі пі ті, то так, це буде механічний текст. Але не забуваємо, що чат джі пі ті у нас теж для того, щоб структурувати наші думки, десь допомогти, як, знаєте, проаналізувати нашу думку, виділити якийсь основний меседж, допомогти, не знаю, там, заголовком якимось, але не щоб чат джі пі ті створював повністю текст. От, наприклад, у мене дівчата були такі цікаві моменти, коли мені надсилали текст, а я казала, ну там немає щось з тебе, що таке, що з текстом, що з тобою, ти як? Він каже, а, ну я просто там писала думку, і мені чат джі пі ті структурував, або там мені чат... Я кажу, стоп, ми прибираємо чат джі пі ті, от просто прибираємо. Якщо ми не вміємо через чат джі пі ті залишити там себе, тоді ми краще його взагалі приберемо, я там допоможу структурувати думку. Але коли ти пишеш, ти сідаєш і в потоці пишеш, чим ти хочеш поділитись. Отже, знаєш, я давно не записувала таких відео, зараз буду багато говорити <laughs> просто так. Угу. Але таких тезісних важливих моментів, що якщо ви навіть там п'ять хвилин подивитесь, ви вже для себе щось цінне візьмете. Бо основна моя місія – це щоб коли заходиш у соцмережу, і я там бачила особистість, але не в тому плані, що я бачила твої відео у фото, а в тому, що я бачила в кожному шрифтові, в кожному кольорі, в кожній фразі, в кожній подачі, в кожному форматі я бачила і відчувала тебе, частинку тебе, те, чим ти прийшла поділитись. Не просто скопіювати тренд, не просто скопіювати оформлення, а відчути своє, а адаптувати під себе. Ось що важливо. Зараз теж навколо цієї теми особистого бренду теж вже багато нав'язано таких зв'язочок, які теж важливо розв'язати і вийти з цих хибних стратегій. Я із задоволенням буду розповідати зараз про своїх дівчат, тому що я ніколи не візьму в роботу людину, в продукт якої я не закохаюся. Тобто спочатку я закохаюся в продукт, а потім ми почнемо роботу. Або в процесі створення продукту мені важливо закохатися в людину як спеціаліста, і тому дуже часто у нас бувають такі штуки, що я починаю задавати багато питань і сама стаю ніби тим, знаєте, таким бурчащим клієнтом. Для чого? Для того, щоб Ти відчула опору в собі, в своєму продукті, в тому, що ну, ти просто, просто бусинка. Ну, якщо ти це не відчуваєш, то з цим ми розберемося. Бо кожної людини є її сильні сторони, так, природні. Просто дуже часто ми бачимо, що хтось створив якийсь продукт, і ми такі: вау, вау, я теж таки хочу. Ми бачимо, що це якась е, суміжна спеціалізація. Я така, я теж хочу проводити такі консультації. І тут стоп, вдих-видих. А що в цих консультаціях про тебе? В чому унікальність, в чому цінність, де тут ти в цій послузі, якщо ти просто береш чиюсь послугу і її копіюєш? Кожна людина народжується геніальною, у кожної людини є своя роль, своя роль у світі, в своїй діяльності, в спільноті. Через певну роль людина розвивається, через певну роль їй дається ось цей потік енергії. Коли ти розвиваєшся коректно, тоді продукти у тебе, які є відображенням, знаєш, це як зовнішнє відображення твого внутрішнього. Так от, так і твоя сторінка, ті продукти, що ти створюєш, важливо, щоб вони відображали твоє внутрішнє, щоб вони були проявленням твоїх природних талантів. І для цього не потрібно закінчувати сто-п'ятсот спочатку курсів, вивчити, а потім лише почати ділитись. Чим ти вже сьогодні можеш поділитися зі своїми людьми? Да, можливо, навіть досвідом, можливо, можливо, ти якось по-своєму проживаєш те, що відбувається у нас зараз з цими всіма обстрілами, холодом, вимкненням світла і все. Можливо, ти цим можеш поділитись, і це стане чимось корисним, це створить щось нове, це когось надихне і так далі. Тому я вважаю, що кожній людині є чим поділитись з іншою людиною. І зараз я прям відкрила Марійки сторінку, і я її прогортаю вниз для того, щоб трошечки перейти у момент спогадів того, з чого ми починали. Ну, тут, щоб прогортати, це потрібно вам почекати. Що у нас було? Більшість, там, де ми бачимо щось підписано, знятий контент, це був контент із залу, був лайв, і Марійка взагалі нерегулярно вела блог, і коли ми з нею були знайомі, я настільки відчувала, що це така неймовірна людина, що вона така глибока, що вона така чуттєва, що з нею так цікаво спілкуватись, але я не знала, який вона спеціаліст. Тобто я бачила, що вона красива, підтягнута, так? Але я там я ніколи не займалась пілатесом, я не знала, що це за напрямок. Я просто спостерігала. Але коли ми почали спілкуватися, коли я дізналась, наскільки... Я така, боже, така красива і така розумна. Так чому цього ніхто не бачить? Дозволь собі ділитись, ділитись своїми знаннями. А вона каже, Та ось це, мені здається, все, всі знають. Та ось цим, ну що я там можу цим ділитися, я ж там цьому там сама навчалась і так далі. А ось в цьому я ще недостатньо профі. І ось це все важливо розвіяти. І тут класно, що я, наприклад, поглядом зі сторони, коли вона просто зі мною говорить, я чую і помічаю її сильні сторони, так? Тобто, що проявляти, чим ти можеш бути корисна. І що ми перше почали впроваджувати, це те, щоб проявленість була комфортною, щоб коли до тебе ти з'являєшся в стрічці, ти була впізнаваною, і щоб проявленість була регулярною. Але регулярною по любові. А для того, щоб було по любові, потрібно зацікавитись. Зацікавитись собою, зацікавитись ділитись, зацікавитись створювати щось нове. Знайти такі формати контенту, які тобі будуть подобатись. Ну, не всім подобається знімати себе, наприклад, на відео, або комусь не подобаються довгі формати, комусь короткі. І ми ось так помітили, що нам цікаво стало досліджувати різні формати. Тому на сторінці потім можна побачити багато форматів різних. На деякі відео, щоб трошки гармонізувати стрічку, коли ми відчули, які Марійці відгукуються кольори, які шрифти, ми це все відчували. Ми все це відчували, щоб відобразити її внутрішній світ через ці кольори, щоб їй самій подобалось робити щось, щоб їй подобався контент, який вона виставляє. Бо теж важливо, в якому стані ми публікуємо контент, в якому стані, з якого стану ми чимось ділимось. І так ми почали випрацьовувати відтінки, кольори, трошечки тут змінили обкладинки. Я, мабуть, коли буду монтувати, буду додавати а, просто скріншоти. І на що ми далі перейшли? Я скажу відверто, так як актуальні, в принципі, відходять, і вони почали відходити ще минулого року, ми не робили великий акцент на актуальні, на воронки, які є усюди. У мене настільки вже умовно банерна сліпота на ці воронки, я вже бачу, а все, зараз мене поведуть по воронці, переведуть у лід-магніт, там будуть продавати продукт. Лід-магніт не факт, що буде суперкорисним, бо чомусь, а чому б не дати лід-магніт суперкорисним? Що, жалко, що ли? От, я за те, щоб не... Знання – це Я за те, щоб ми ділились. От. Менше від цього у нас нічого не стане. І як мені моя Віолета класна сказала, коли їй часто кажуть, у тебе сторінка як енциклопедія, заходиш і більш нічого тобі не потрібно. Тут тобі практики, тут тобі щось цікаве і корисне. Це потрібно все продавати, чому це ти даєш? Вона каже, ну мені постійно цікаво навчатись, у мене стільки знань в голові, стільки всього цікавого, що, повірте, те, чим я ділюсь, це я лише вивільню трошки свою голову для нових знань. Світ не стоїть на місці, ми розвиваємось. Не може бути так, що а, ні-ні, я зараз ось цю інформацію не розповім, її треба продати. Та продаш ти. У тебе завжди буде продукт, який ти продаш. Завжди. За це ти точно не хвилюйся. А коли ти віддаєш від серця, то ти отримаєш набагато більше. Коли ти віддаєш від серця, ділишся і без очікувань. І от що я зараз помічаю. Ми почали вводити рубрики, і от ми зробили перші карусельки. Ми почали робити карусельки. По-перше, я зараз гортаю і бачу, як ми виросли у оформленні. І я виросла у оформленні, бо я постійно теж шукаю якісь нові штучки. Але що ми помітили? Коли ми почали робити перші публікації, ми одразу вже випрацювали стиль швидко і почали тестувати різні публікації. І якісь експертні, і якісь тренди адаптували, і карусельки. По-перше, ми помітили, що Марійка дуже чітко, класно пише. Тобто, коли у неї просиш, а поділись, будь ласка, цим, або там дівчата що запитують, і вона класно, чітко, глибоко розкриває теми. І коли гортаєш карусельку, навіть коли я створюю карусельку, мені дуже легко з її текстів створювати. А якщо мені легко створювати, то, то бачите, їй легко поділитись, мені легко створювати, значить людині легко читати. І зворотній зв'язок не змусив нас чекати. Зворотній зв'язок на карусельки дуже завжди класний, завжди вище охоплення. Часто кажуть, Марійка, ти так надихаєш своїми публікаціями, тим, чим ти ділишся, так цікаво читати. І ось не один раз Марійка це чула, тому карусельки – це у нас просто невід'ємна частинка сторінки. Бо тут ще штука така, що коли є красиві фотографії, до речі, теж такий момент.
Я раніше думала, що щоб сторінка виглядала більш-менш привабливо, ну це потрібно хоча б раз на місяць йти на нову фотосесію. Ну, бо ти ж не хоча я виставляла по декілька місяців одну фотосесію по, по півроку, бо Настя робила такі красивезні фотосесії на багато фотографій, і я їх просто виставляла, виставляла, щоб естетично виглядало. Але потім я почала робити таку штуку, я почала помічати те, що мене оточує. І не обов'язково, щоб це була супер якісна картинка. Але помічати деталі, які мене оточують, зробити якесь селфі, зняти якесь коротеньке відео. І це вже робить так, що наш контент оживає. Тому помічати якісь моменти, робити якісь селфі. На прикладі Марійки заходимо на її сторінку, до речі, якраз ось цей зараз момент ще розповім. Заходимо і дивимось, що більшість фотографій – це ті фотографії, які вона робить сама. Орендує студію, ставить штатив і фотографує. І фотки виходять живі, виходять дуже такі природні, вони виходять в моменті, вони виходять в стилістиці самої сторінки. І в результаті у нас завжди є з чого зробити сторіс, завжди є з чого зробити карусельку. І карусельки, от я зараз гортаю карусельку, двадцять хвилин до, до звички турбуватись про себе. І каруселька, до речі, от приклад того, що не обов'язково багато контенту, ти використовуєш той контент, який у тебе є, який ти сама зняла, поставила на штатив, тобто, знаєте, такий базовий мінімум. Я сьогодні вирішила провести експеримент. Я прибрала свій софтбокс величезний, який е, постійно діставати, складати, він тут у мене стояв. Я взяла маленьку лампу, тестую сьогодні маленьку лампу, яку я купила в А Т Б за двісті з чимось гривень. Я сьогодні тестую знімати з цією лампою. У мене простий мікрофон Боя. У мене був в два рази, дівчата, дорожчий мікрофон до цього, але цей мікрофон, він класно адаптований під телефон, під айфон. І у мене стоїть штатив. Ну, штатив у мене такий непоганий, прикольний, не пам'ятаю, може гривень сімсот він коштує. У мене мікрофончик Боя, є мікрофончики Боя, це у мене міні, а є інші версії. І це такий базовий мінімум. А, ще от провідні навушнички. Це теж такий базовий мінімум, поясню для чого, для тих, хто веде прямі ефіри, зуми, зідзвони. Чому? Бо, наприклад, у мене мої AirPods, у них жахливий мікрофон вже. От просто. Вони нормальні, з ними все окей. Але от такий мікрофон, звук мікрофону якийсь дуже странненький став. От, і мені зручно, що зідзвони, усі якісь прямі ефіри, всі такі штуки я роблю з провідними навушниками, бо у них у самого мікрофону класний звук і добре чутно в навушники. Тобто це такий базовий мінімум, щоб ти перестала відкладати проявлятись. Але і, і без цього теж можна це все робити. Світло напроти віконечка, телефончик на щось поставити, на якусь підставочку. Без мікрофону просто знайти місце вдома, де буде тихо, де тебе ніхто не буде турбувати, де буде нормальний звук. Все це можна адаптувати, можна ставити телефон на таймер, знімати якісь коротенькі відео, рутини, підглядати, надихатися іншими людьми, дивитись ракурси, там, так, на яких ставлять, що знімають, надихатися. Тобто не бачити, не знецінювати себе, коли ти дивишся на інших, а надихатися іншими. Тобі не зараз не ера вилизаного ідеального контенту. Так, зараз це про те, щоб ти проявлялась від серця, проявлялась природньо і щоб ти турбувалась, скажімо так, про ту людину, яка з цієї сторони екрану на тебе слухає і тебе дивиться, так? Тобто запитує, чим я можу поділитися, а як я це можу зробити. Ось таке, начебто, коротеньке відео. Якщо вам зайде, мені зайде, буду знімати, буду ділитись.